Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Чергова дегустація. І, як не дивно, це перепелині яйця. Харчові. Дата виробництва 29 грудня, друзі, це я був тиждень тому в місті, і я про них геть забувся. Минулої суботи я був, купив, хотів задегустувати навіть сирими, але бачите, так склалось. Ну, сподіваюсь, з ними ще все в порядку. Зараз подивимось, до речі, що там пишуть. Перепелині яйця харчові, склад яйця перепелині харчові, білки, тра-та-та, умови зберігання при відносній вологості та температурі від 0 до плюс 8 25 днів. Ну, у мене в холодильнику плюс 5 більше немає. Та й коли їхав, було холодно, то я сподіваюсь, все з ними гаразд. Тому зараз я їх швиденько приготую. Сирими, ще раз скажу, не ризикну, навіть якби вони були свіжі, якось мені все це досить стрьомно. Чесно, забув, яка ціна, але можете глянути в АТБ, вони скрізь в однакову ціну. 20 штук, смачно і корисно. Ну, більш нічого немає. Зроблено в Україні. Все, біжу швиденько готую, це дуже швидко все і до вас. Друзі, хотів уже був чистити, відварив. Хотів уже чистити, потім думаю, то треба ж показати, як вони виглядають. От так, дуже гарненькі такі цікаві на вигляд яєчка. Всі свіженькі, тому що жодне не плавало, все воно лежало на дні, залив водичкою. Варив 2 хвилини. Зараз почистю, приготую полянку і все вам покажу. Шановні глядачі, ну, вийшло у мене щось ось таке. Зараз покажу ближче, якщо воно не поїде і не попадає. Ну, дивіться, я почистив 5 яєчок, тому що нібито багато їх і не можна. Одразу 3-5 не більше. 5 залишив на завтра. Відповідно, на 3 поклав червону ікру, хоча і імітовану.
На 3 поклав шматочки форелі слабосолоної і 3 шматочки просто посипав сіллю. Якби була зелена цибулька, можна було б посипати ті, що просто солоні, цибулькою, але нема, тому замінив червоним перцем солодким. Ну і відповідно, як же без перцівки. Як вам натюрморт? Клас? І я думаю, що клас. Отже, друзі, за вас. Ух! Шикарно просто. Ну, давайте я вам покажу, можливо, якщо вдасться. Ось так виглядає. Жовток нібито крутий. Та ти подивись, бігає. Жовток нібито крутий, але тим не менше він не такий твердий, як курячий. Варив, повторюсь, 2 хвилинки, можливо, 2 хвилинки 5 секунд. Наступного разу спробую варити менше. Куштуємо. Друзі, <clears throat> чесно, навіть не знаю вам, що сказати. Вони такі маленькі. До речі, хтось мені може заявити, що це ти вигадав. Я їх ніколи не їв. Можливо, десь колись в когось в гостях і як закуску так пробував. Але отак цілеспрямовано, щоб я їх купив, готував вперше. Чесне слово. Якщо чесно, дуже і дуже схожі на курячі. Якогось специфічного присмаку, запаху немає. Якби був жовток більш рідкий, можливо, щось би відрізнялося б. А так, ну, як на мене, взагалі нічим. Єдине, що вони, ну, мабуть, ніжніші. Реально такі, мабуть, більш ніжні. Не можна сказати, що якісь там вони м'які, але білок щільний, як і має бути, знаєте, але, ну, в той же час жовток якийсь такий цікавий.
Ну, реально, якби давали з зав'язаними очима шматочок курячого і шматочок цього, ну, мабуть, я не розрізнив би. Хоча, хто зна. Але смачно. Друзі, реально смачно. Я зробив ще дві гріночки собі. Реально смачно. Я, звичайно, сумніваюся, що є ще такі, як я, що не їли, але, мабуть, таки є. Тому я вам рекомендую. Спробуйте, дуже смачно. Давайте спробуємо з ікрою. Ой! Це одне я перше чистив. Незвично маленький. Шкаралупка тоненька. Я одне просто надломив. Давайте я вам спробую також показати, тільки тепер не знаю, як це в мене вийде. Ну, ось так якось воно виглядає, звичайно. Але ікра перебиває смак. Я думаю, навіть якби це була натуральна, сказати, що вона якось там доповнила смак яйця, ні. Без неї мені було прикольніше. Зараз з'ясуємо ще, <clears throat> як з червоною рибою. Можливо, взагалі-то все вигадки. І треба просто їсти. Просто варене яйце і все. До речі, не знаю. Реально хотів спробувати сире. Якось в дитинстві, пам'ятаю, куштував сирі яйця. Але ви знаєте, тоді якось взагалі не було розмов про якісь там сальмонели і так далі. Бабуся принесла мені, цюкнула, обчистила, присолила.
І, ну, коли я був малий, ну як малий, я там знаю, 10-12 років, можливо, менше, можливо, 8. То мені сподобалось, прикольно. Тільки треба присолити. Жовточок такий. А пізніше, вже будучи дорослим, ніколи мій кум, тоді ще просто друг по кімнаті, просто друг, однокурсник, з дому привозив купу яєць з села, і він їх сирими шмаляв, я ніколи не міг навіть подумати про це. Можливо, я не правий. Ну, раз згадав друга, то друга за друзів. Хай у вас все буде гаразд. Да. Як то кажуть, точніше казав один персонаж, жить хорошо. На що йому інший відповів:
А хорошо жить еще лучше.
Вибачайте за ворожу мову, але оці афоризми з фільмів це просто моя слабкість. Ось вам покажу, як виглядає половинка перепелиного яєчка і шматочок форелі. Слабосолений. Трішки ніби риба перебиває, мабуть, треба менше класти. Але і так такі манюсінькі шматочки. З рибою однозначно смачніше. Можливо, якби була і ікра натуральна, було смачніше, але не впевнений. Тому, друзі, якось так. З рибою однозначно смачніше. І навіть я думаю, якби була це не червона риба, а оселедець, з оселедцем було б ще смачніше. Тому що червона — це все-таки такий специфічний продукт. Бутер з маслом під... О, що це в мене потух монітор. <clears throat> Під коньяк. Я люблю з кавою, до речі. Бутерброди з ікрою, оцієї ікра мінтая, солона така, з маслом і під каву. Просто шикарно. То от саме яєчко, воно класно поєднується, вживається з оселедцем. Хоча і форель непогано.
Третю і закінчуємо. Друзі, одним словом, перш ніж я підніму чарочку, одразу зроблю резюме. Перепелині яйця – це класна штука. Мені сподобалось реально. Дуже хотілося попробувати сире. Я хотів от як, ну, штучки 3 їх вилить в якусь скляночку, присолить. І з чорним хлібцем, також під 50 грам. Ну, знаєте, завжди мені це все було стрьомно, особливо останнім часом, коли ці всі, тим більше, що про оцього друга, якого я тільки що згадував, у нього брат купував яйця, можливо, в АТБ. Ну, я маю на увазі державні магазині, не домашні. І пив сирими. То піймав сальмонелу. А це така біда, що ну її нахрен. Тому ще раз повторюсь, хочеться і колиться. А от варені, одним словом, клас. Тому підвожу підсумок. Перепелині яйця, які я за великим рахунком вперше куштую. Отак, знаєте, ну реально куштую яйця, не просто десь там. Хоча, ну, повторюсь, я не пам'ятаю. Можливо, і було, я не пам'ятаю. То от перепелині яйця класна штука. Мені сподобалось. Сподіваюсь, можливо, колись скуштую і сирі. А так, мені сподобалось. Зелена галка однозначно. Тому всім велике дякую за перегляди, за ваші лайки, дизлайки, коментарі, друзі. Критикуйте, коментуйте, підписуйтесь на канал, звичайно ж. Радий всім, всім відповім, навіть грубіянам. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!